Вітаю, це подкаст «Так і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, навіщо нам демографічна стратегія і як вона має виглядати. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, за яких умов зможуть звільнити з роботи людину, яка має родичів в Росії, та чи заблокують в Україні Телеграм. Наостанок поговоримо про демографічну стратегію. За даними Мінсоцполітики, зараз населення України становить 31,5 мільйон. Я бачила також інформацію про 29 мільйонів, а за прогнозами до 2051-го воно може скоротитись до 25 мільйонів. Ці цифри виглядають невесело, і щоб поліпшити ситуацію, Мінсоці зараз за участі профільних організацій розробили проєкт демографічної стратегії. Перш за все, як тобі цей документ?
Ти знаєш, досить таки непоганий і цілісний. Пропонується стратегія демографічного розвитку до 2040 року, так як ти сказала. Вона враховує комплексність проблем і пропонує їх можливі шляхи вирішення. Як це буде на практиці, я впевнена, що будуть ще якісь нашарування, будуть ще якісь певні допрацювання, але в цілому вона навіть така зовсім нічого.
Я читала інтерв'ю Володимира Ланди з Центру економічної стратегії. Ця громадська організація якраз долучалась до напрацювання проєкту, і він там каже, що в проєкті стратегії немає і не може бути написано, скільки дітей має бути в кожній родині, бо це справа самих родин. Але держава може створити такі умови, в яких людям буде комфортніше народжувати дітей. Я думаю, що це правильний підхід, але чи зрозуміло, як це буде забезпечуватися?
Так, звичайно, держава перед тим, як щось обіцяти, має створити всі умови для того, щоб це було реалізовано. Ми про це багато говоримо. Потрібно створити середовище, яке є дружнє до родини з дітьми, тобто та сама інфраструктура. Щоб захотіти мати дитину, ми повинні розуміти, що от ми можемо собі це дозволити в плані, біля нас є дитячий садочок, школа, економічна тротуари, бордюри, дитячі площадки, що сім'я може собі економічно дозволити мати дитину ще одну, або там дві, три, скільки там вони собі можуть дозволити.
Це ті ж самі тротуари, це ж зараз...
І повинно бути створено такі сприятливі умови для поєднання батьківства чи материнства з роботою. Тобто ми маємо розуміти, що ось такі економічні і соціальні фактори дуже важливі перед тим, як говорити ось такі ось, знаєш, голосні речі про народжуваність дітей.
Мені би взагалі хотілося, щоб у нас була якась така система, може, як скандинавська, здається, в Швеції така система, коли декретна відпустка обов'язково розділяється між двома партнерами, якщо вони хочуть отримати Повною мірою там компенсоване від держави цей термін. Тобто, якщо там один з партнерів не бере свій шматок декретної відпустки оплачуваної, то він просто згорає. Мені про це подумалося, що от якщо ми говоримо про такі прогресивні молоді родини, це, напевно, могло би бути аргументом.
Так, звичайно, це дуже така гарна ідея і досить би, я думаю, прижилася в нашому суспільстві.
Також пан Володимир в тому інтерв'ю казав, що демстратегія – це не тільки про народжуваність, але і про активне довголіття. Що про це йдеться в документі?
Передбачається, що буде забезпечена підтримка здоров'я та благополуччя людей старшого віку. Буде створені умови для самореалізації та активної життєдіяльності людей старшого віку і сприяння соціальній інтеграції для всіх вікових груп. Але ми повинні розуміти, що якщо ми ось підвищуємо рівень пенсійного, скажімо так, виходу на пенсію, ми маємо давати людині роботу. І, знаєш, оці всі історії, де обмежується якийсь там ейджизм, там, якщо вам після 50, то не пишіть нам, що беремо на роботу там, з 20 до 40. Це все неправильно, і це все, я думаю, має бути якось законодавчо врегульовано в контексті ось цієї стратегії. І ми повинні допомагати старшим людям адаптуватися в суспільстві і бути повноцінною такою, скажімо так, історією в нашому соціумі.
І ти сказала про ейджизм на роботі. Я сама чула про такі випадки. В мене знайома там працювала, наприклад, в онлайн-школі, і вони шукали собі селзів, і її знайома запитала, чи можна влаштуватись, ну там без релевантного досвіду, але в молодших людей вони беруть без релевантного досвіду, а їй трошечки за 40, і все, типу, вона їм не підходить. І я така подумала, ну 40 років то ж не є дуже багато. <laughs> Там в мене деякі друзі, ну, вони мають, Іра показала зараз на себе. Тобто це не тільки навіть про законодавство, це про роботу взагалом з суспільством, щоб люди розуміли, що зараз не брати на роботу людину трошечки за 40, це загалом дикість уже трошки. Якщо ми вже говоримо про довголіття, то давай подивимося на основні причини смертності в Україні. І, за словами міністра охорони здоров'я, 80% смертності – це неінфекційні захворювання, більше 2/3 – це серцево-судинні захворювання. На них, звісно ж, впливає і стрес, на який ми зараз мало можемо вплинути. Ну, там хіба психотерапія і те, тут люди дуже по-різному реагують на якісь стрес-фактори. Але це все одно і про спосіб життя, на який можна вплинути. Можливо, демстратегія якось тут щось пропонує.
Так, ціль номер 2 демстратегії саме звучить знизити рівень передчасної смертності.
І що ж вони для цього пропонують? Вони пропонують мінімалізувати поведінкові фактори смертності та формувати здорові звички. Це такі як здорове харчування, регулярні медичні огляди, укриття під час повітряної тривоги, використання ременів безпеки в авто тощо. Поліпшити загальний стан здоров'я громадян, це те, що ти говорила, і підвищити доступність і якість медичної допомоги, адаптувати мережу закладів охорони здоров'я до конкретних потреб населення, особливо в зв'язку з воєнними викликами. Окрім того, ми розуміємо, що там в нас рівень медичного забезпечення, медичної допомоги, наприклад, в селі дуже низький. Часто густо в нас немає там фельдшера чи якогось там пункту надання першої медичної допомоги. І от людині стало погано, і поки нашими дорогами там її дотрясли, викликали швидку, чи там, знаєш, якогось взяли сусіда, довезли до районної лікарні. Часто буває так, що людину вже спасти не можна. Ось я думаю, що тут треба подумати, як адаптувати наші реалії до того, що вони пропонують в стратегії.
А що пропонують стосовно роботи з закордонними українцями?
Пропонують забезпечити міграційний приріст населення. Як вони пропонують це зробити? Звичайно, шляхом повернення в Україну тих, хто виїхав, як до, так і після повномасштабного вторгнення в Росію, тобто після 24 лютого 2022 року. Залучення до України закордонних українців, це представників діаспори, і вибіркове залучення мігрантів з інших країн. Як це все буде відбуватися на практиці, поки що важко зрозуміти, через те, що поки не закінчилася війна, поки не закінчилися активні бойові дії, це рівень постійної загрози з повітря, повітряні тривоги. Мені чогось так вбачається, що мало українців, особливо ті, хто виїхав до 24 лютого, і ті, хто вже живе там роками, вже входять в нашу українську діаспору, чи буде в них бажання от повернутися в Україну для її розвитку.
Чи врахували в стратегії факт такої величезної внутрішньої міграції?
Так, пропонується забезпечити оптимальне розміщення населення на території України шляхом підвищення якості житла вимушених переселенців, сприяння їх інтеграції в місцеві територіальні громади, де вони змушені зараз проживати, і забезпечення розвитку територій так званого ризикованого проживання. Це, ймовірно, 10-25 кілометрів від північних і східних кордонів. Через те, що ми розуміємо, з такими сусідами потрібно бути постійно, скажімо так, на поготові.
А який розвиток може... Ну, типу, будь-який розвиток, він же ж не позбавить нас від Росії. Тобто, все одно, якщо ти живеш в Тростянці, там, ну, ти розумієш, що там можуть бути обстріли в будь-який момент, навіть якщо вони зараз не відбуваються, це хіба, напевно, будівництво якихось класних укриттів там.
Так, давай уточнимо, що це Тростянець Сумської області, <laughs> через те, що біля мене є Тростянець, біля моїх батьків Вінницької області, це трошки інші два <laughs> Тростянці, але окей.
Окей.
Якщо вже говорити про це, буквально вчора я аналізувала законопроект, точніше, це вже не законопроект, а підписаний закон про збільшення чисельності Державної прикордонної служби. І ось пропонується рік після війни значно збільшити чисельність прикордонників, які будуть охороняти державні кордони, які превентивно не дозволять повторитися ситуації 22-го року. Ось, я думаю, що це така одна із цілей. Ну і, звичайно, ми повинні, напевно, розуміти, що якщо в нас залишиться неадекватний сусід, а все-таки я надію, що він не залишиться, <laughs> що він там десь трансформується, дінеться і зникне з лиця землі, але все ж таки давайте будемо реалістами, якщо вони залишаться, а вони, скоріш за все, на жаль, залишаться, нам потрібно бути готовими, нам потрібно будувати укриття, нам потрібно адаптуватися ось до такого, на жаль, нового світу, який не завжди є таким веселим і безхмарним.
Я ж кажу, що ти позитивний аналітик. А це все загалом дуже правильні речі, які ми з тобою обговорили стосовно демографічної стратегії. Але що має статися, щоб всі ці речі стали реальністю і не лишились на папері, там, можливо, якісь плани дій треба ухвалити, чи що взагалі має відбутися?
Зараз буде ухвалена ось ця демографічна стратегія, вона архіважлива, тому що ми маємо забезпечити виживання українців як нації. І далі вже...
Але це ще не фінальний документ, тобто ще можна вносити зміни, пропозиції подавати.
Так, ось це я хотіла також сказати, що до 1 червня ще тривають громадські обговорення, тому якщо у вас є якісь побажання, щось є додати, чи ви можете щось запропонувати, внести в демографічну стратегію, ви можете в нас на сайті знайти, як це зробити. Я думаю, ми можемо підкріпити, так, якусь посиланнячко.
Та-та-та, в описі буде посилання. Або просто на сайті Мінсоцу знайти теж саме це обговорення.
Так, або на сайті Мінсоцполітики.
Але нам буде приємно, якщо ви зайдете ще й на наш сайт.
Так, в нас є детальний дайджест стосовно цього питання, де можна от почитати всі ці цілі, чому це важливо і безпосередньо, як ми можемо на це вплинути. Тому заходьте, читайте, вам буде цікаво.
А потім буде якийсь план дій на основі того вже, що ухвалять зрештою.
Потім, коли його ухвалять, ми будемо бачити, що ухвалять, через те, що я дуже не люблю отакий, знаєш, майбутній час в юриспруденції. Я люблю, коли є закон, ти його відкриваєш і бачиш, читаєш, от що є сьогодні, що є зараз. Коли буде, я думаю, що тоді ми з тобою зможемо обговорити більш детально, що далі вони будуть пропонувати, вони це законодавці, пропонувати розвиток, який буде подій, і як вони це будуть робити, як ми на це можемо вплинути.